Голодування розвиває мозок, сприяє росту нових нейронних зв'язків.
Звісно,
А якщо туди ще додати ходіння і додати правильні добавочки, і це виходить дуже велика.
Це сильний стрес для мозку, і він дійсно запускає, і дуже багато є, ну, саме статей на цю тему.
Є така пословиця: "Ситий розумного не розуміє".
Да? Чи там, да, ситий голодному не повірить.
Так. Не повірить, так.
Та якось, ну.
Тому голодування я на собі десятки разів провіряв. Люди, які зі мною працюють, вони так кайфують від цього голодування. Повертається чутливість рецепторів. Люди відчувають їжу, вони наїдаються меншим, ніж їм потрібно. І ріст нових нейронів за якийсь там проміжок часу, там 5-10 днів, не голодування, а систематичного голодування. Поголодували один день, зробили паузу, зробили там 2-3 дня паузу, знову поголодували.
Ну, чому? У мене є пацієнти, які голодають по середам або четвергам.
Раз в тиждень.
Раз в тиждень. Це дуже правильно.
Раз в тиждень.
Раз в 6 днів, один розгрузочний день.
Так.
Типу, це дуже це дає певного стресу організму.
Це дуже шикарна штука. Очищення організму.
Да, але цей стрес — це знову ж таки вплив на ферментну систему певним чином.
Так.
Да? Але ми говоримо знову ж таки з вами про норму, бо я знову ж таки, я завжди розумію, що зараз би хтось сказав: та ви що, людина, яка там з панкреатитом, їй це не потрібно робити.
За норму, да. Так.
Звісно, ми говоримо про потенційно здорових людей.
Здорових людей, які повністю.
Ну, тобто сьогодні у нас потенційно здорові люди, які слідкують за своїм здоров'ям, результатами і мають певні, я би сказав, самодисципліну.
Які здають аналізи, які здають аналізи, правда? Так.
Тому що все інше вже це будемо відносити до різних розладів.
Так.